Доброго ранку! Читаємо разом Євангеліє від Івана, дев'ятий розділ, тридцять дев'ятий вірш. І промовив Ісус: на суд я прийшов у цей світ, щоб бачили темні, а видющі, щоб стали незрячі. Про що йде мова? Тут мова йде про певну частину місії Ісуса, і ця місія триває досі. Ми досі в процесі прийняття цього подарунку від Ісуса. Який подарунок і про що йде мова? На суд я прийшов у цей світ. Іншими словами, принести розділення, тобто принести певну чіткість, осудити в значенні, відкрити істину, розділити, показати, де що насправді відбувається. Тепер, про яке розділення, про яке відкриття йде мова? На суд я прийшов в цей світ, щоб, тридцять дев'ятий, да, щоб бачили темні, щоб ті, хто не бачать, бачили, щоб сліпі бачили, а ті, а видющі стали незрячі, а ті, хто бачать, стали сліпі. Про що тут іде мова? Про яку сліпоту? Звичайно, що Ісус зцілював фізичну сліпоту і дав цю силу своїм учням, і а, все, що пов'язано із фізичною сліпотою і з хворобами очей, Ісус забрав на хрест. Але трошки важливіше, коли мова йде про нашого духовного чоловіка, про нашу духовну людину, да? І про те, що в духові ми можемо бути сліпі, можемо бути зрячі, а можемо бути сліпі, але вважати себе зрячими. І от Ісус прийшов, щоб показати, бо Він є світло. Це світло відкриває все, проникає все. Так? І оце той суд, на який Він прийшов, щоб освітити і показати справжній стан речей в нашому духові. Отже, щоб ті, хто не бачить, бачили. Ісус прийшов, щоб принести оце світло, оце життя до кожної людини, чий дух був сліпий, до кожної людини, яка не знала, що відбувається в її житті, для кожного, хто шукав виходу, а йому здавалося, що він в тупику.
Оце наші з вами сліпі. Далі. А є ті, хто вважають, що вони бачать. А є ті, хто дійсно видючі, да? Або ті, хто зрячі. Да? Тобто ті, хто зрячі повністю, в них все в порядку, це а, народжені згори, в яких все в порядку з Ісусом, зі стосунками з Ним, да? Які будуть спасені. А оця от проміжуточна, да, категорія, ті, хто думають, що вони бачать, а насправді сліпі. Да? А оце, оце те, про що нам з вами треба задуматися. В яких е, сферах нашого життя ми думаємо, що все розуміємо? В яких сферах нашого життя ми думаємо, що в нас все в порядку? Де нам здається, що не потрібно ні виправлення, ні освячення, ні оновлення. Але там є темрява, там є ворог, який щось нам там, знаєте, прикриває, якийсь туман наводить. І я вам зачитаю друге послання до Коринтян, третій розділ, чотирнадцятий вірш. Ще один вид сліпоти, яку нам треба розпізнати в своєму житті і відмовитися, і дозволити Духові Святому там принести світло. Засліпилися їхні думки. Те саме покривало аж до сьогодні лишилося не зняте в читанні старого заповіту, бо зникає воно Христом. Але аж до сьогодні, як читають Мойсея, на їхньому серці лежить покривало. Коли ж вони навернуться до Господа, тоді покривало здіймається. Буває так, що ми вважаємо себе абсолютно розумними, у нас все в порядку в житті, але на нашому серці, на нашому розумі лежить оте ветхе незняте покривало. Якщо у вас на голові покривало, то туди шлем спасіння не налізе. Щоб отримати і надіти шлем спасіння, треба це не зняте покривало, ветхе покривало зняти. Це наш неоновлений розум, це наше непокаяння перед Ісусом, це наше плотське серце, яке не вмерло і не воскресло разом із Христом. Це та стара грішна ветха природа, яку треба розп'яти, вірою віддати на хрест, вірою втопити під час хрещення і вже воскреснути разом з Ісусом, і вже піднятися із цієї мокрої могили разом з Ісусом новою людиною, святою людиною, зрячою людиною, яка бачить духовне, тому що всередині нас світло Христове, яке освіщає і освячує і нас, і те, що навколо. Слава Ісусові! Амінь.